Добрий день! Сьогодні будемо виконувати завдання з підручника. Це сторінка сто п'ятдесят п'ята та діаграма номер два, це сторінка сто п'ятдесят шоста вашого підручника. Діаграма буде створена трошки в іншій програмі, тому, можливо, матиме не зовсім точно такий самий вигляд, як у нас є за зразком. Можна роздивитися, що діаграма називається «Продаж моніторів». Вертикальна вісь підписана кількістю одиниць, помічені чотири квартали, і тут в порівнянні стоять два типи моніторів, в таблиці їх скільки? чотири, але тут саме приймають участь два – це рідкокристалічні та плазмові монітори. Ще підписані мітки даних, тобто видно, да, скільки моніторів було продано за кожний квартал саме над вершинами стовпчиків. Давайте перейдемо до завдання, тобто табличка у мене вже набрана. В таблиці, як ми пам'ятаємо, приймають участь два види моніторів – це рідкокристалічні та плазмові. Я виділила з шапочками даних, тобто з підписами саме стовпців. Обираємо «Вставити», обираємо діаграму. Діаграма вставляється автоматично сама після того, як ви нажали «Вставити діаграму». Не питало мене нічого, що я хочу тут бачити на діаграмі, вона вставляється сама з можливістю редактора діаграми, тобто налаштувати її під себе. Якщо раптом ви закрили меню редактора діаграм, його можна відкрити, наприклад, натисканням на три крапочки на діаграмі, то можна натиснути «Редагувати діаграму» і відкриється редактор, або просто по діаграмі два рази клацнути лівою кнопкою мишки. Що на цій діаграмі трошки не так? Спочатку можна зайти, наприклад, в налаштування, подивитися, що діаграма в нас має стовпчатий вигляд. Справді, у нас приймають участь чотири квартали і мають два монітори, <clears throat> це рідкокристалічні та плазмові. Трохи не такий вигляд, як за зразком, але ми можемо налаштувати. Тут можна замінити на рядки та стовпці, і у нас вийде ось таке, але мені тут не зовсім подобається, да, що тут має бути, тут можна ще додати ряди. От, ряди у нас стали шістдесят та дванадцять, вони якимось чином, перший квартал у нас взагалі тут випадає. Стає діаграма більше схожа, звісно, на, на це, але дивіться, якщо починаю вилучати ряди, взагалі діаграма стає незрозумілою, як по мені, то краще залишити взагалі перший варіант. Далі переходимо до оформлення, і тут уже трошки пройдемося по всіх параметрах. Подивимося в стиль діаграми, можна її поставити в режим три D, вона тоді стає ось таким виглядом, кому подобається, можете залишити.
Можна вибрати колір рамки діаграми, наприклад, якщо вас це цікавить, да? Тобто, якщо вона потрібна, то можемо вибирати. Я не буду колір фону, але це за бажанням. Хто бажає, можна змінювати, можна залишити так, як є. <clears throat> І можна поміняти, звісно, шрифт. Далі йдуть заголовки діаграми і осей. Тут цікаво, да, що ми повинні вибра- прибрати оці квартали, вони нам тут зовсім не потрібні угорі. І е, підписати так, як у нас за зразком, це є продаж моніторів. Так. А, можна, дивіться, змінити його е, шрифт, тобто форматування, да, можна зробити жирний, можна зробити курсивний та зробити центрування. Центрування зроблю зараз рівняння по центру. Можна колір тексту ще назви, але я змінювати її не буду. Тут просто є палітра, щоб ви знали, але я цього робити наразі не буду. Далі, секунду, вийшла. Далі мені треба підписати саме вертикальну, наприклад, вісь. То не, далі змінюємо де заголовки діаграми та осей, переправляємо, наприклад, назва, це у нас буде вертикальної осі, там, на мою пам'ять, кількість одиниць. У мене було вже раніше пописано, я вибрала, щоб не набирати. Тобто кількість одиниць вже підписалося. Дивіться, можна також заданий, який є вже шрифт, можна також зробити, наприклад, жирним, нахиленим. Розмір шрифту можна змінювати, якщо вам здається маленький чи великий, та колір тексту назви. Далі можна ще підписати горизонтальну вісь. Ось, наприклад, да, горизонтальна вісь. Немає, нічого не підписано. Тому, якщо хочете, можете підписати. Я підписувати наразі її не буду. Горизонтальна вісь, там, по-моєму, в зразку вона нічим не підписана. Вона тільки вказана, що тут рідкокристалічні та плазмові, тобто її легенда. Давайте дойдемо до легенди та перенесемо саму легенду на низ. Легенда у нас зараз розташована автоматично, порахувала так, що потрібна вона вгорі, тому розташована вгорі. Я її перенесу унизу, та, тобто унизу. Таким чином у мене ось стало, ну, але тут тип монітора він зовсім не потрібен, його можна просто взяти, видалити. Це назва саме горизонтальної осі, ми можемо її просто прибрати. Ну, не треба. Зрозуміло і так. Далі, що ми можемо доробити ще на цій діаграмі, це Тут, наприклад, можна дописати мітки даних, да? Тобто шрифт мітки і де вона знаходиться. Можна їх взагалі, наприклад, зворотній порядок осей поставити, кому не подобається. Мені подобається перший варіант, бо не дуже зрозуміло тоді, да, воно якось на виворот виходить, так якось красивіше. Можна ще, звісно, міняти підписи, як вам подобається, якщо хочеться нахилити, наприклад, да, зворотній порядок осей, це стосується горизонтальної, такі самі налаштування можна зробити і з вертикальною віссю, тобто взагалі можна її показати, саму лінію осі, її наразі не було, зразу, та, зараз вона є, кому подобається таке. Можна вибрати значення, від якого до якого максимально буде, да? І звідки брати формат числа. Наразі він йде з вихідних даних, а ви можете вибрати свій або грошовий, або фінансовий. Мене влаштовує той, що він саме і є. Можна ще вибрати сітки та позначки. Наприклад, позначки це будуть на горизонтальній осі. Можна вибрати, тобто товщини ліній, яких ви хочете. Ось, наприклад, да, вони потовщилися, самі їхні кольори цих ліній, і де вони будуть розташовані, або на осі, або зовні взагалі, да, тобто під самою діаграмою. І можна вибрати довжину самих позначок, да, де вони будуть більші, де вони будуть трошки е, менші. Так, далі. Е, що можна зробити? Це у нас зайшла я в ряди даних і одразу хочу підписати мітки даних. Що таке мітки? Це ось зараз, коли я поставлю галочку, ви зрозумієте, що кожна, кожен стовпчик став підписаний. Його також можна розташувати за вашим бажанням. Це може бути розташування або автоматично, так як воно є, але воно в нас було над вершиною, тому я перемінюю над вершиною. Що ми ще можемо зробити? Це перенести саму діаграму на окремий аркуш. Тобто натискаю на три крапочки на діаграмі і обираю команду «Опублікувати», перемістити на власний аркуш. Вибачте. Таким чином, ну тут у мене вже діаграми я раніше трошки були, але ми можемо бачити, що діаграма перенеслася на окремий аркуш. Тут далі дає вже можливість і копіювати діаграму, редагувати її. Тобто, якщо ми нажмемо, то вийде той ж самий редактор діаграми, який ми бачили до цього, тільки у, на аркуші, де він був із таблицею, з таблицею. І таким чином можна далі продовжити, якщо щось вам не сподобалося, чи вирішили переробити, можна її ще відредагувати або відформатувати. Наступна діаграма у нас буде ось така з горизонтальними стовпчиками, то також заходимо, в принципі, аналогічна ситуація, да, бачимо, що тут є плазмові та рідкокристалічні також монітори у нас приймають участь. І також є мітки дані, які над, над вершинами саме стовпчиків. Підписана у нас продаж моніторів, тобто назва діаграми, і кількість одиниць це є горизонтальною, підписана горизонтальна вісь. Переходжу на аркуш перший, там, де в мене є дані, тобто табличка, обираю знову тільки верх. Це у нас рідкокристалічні та плазмові монітори. Заходжу у вставку і обираю діаграму. Одразу заходжу в налаштування і зі стовпчастої тут вибираю вже діаграму, яка підходить саме нам, це горизонтальна гістограма. Ось вона також має такий вигляд. І далі вже робимо налаштування аналогічно першій діаграмі, яку ми з вами налаштовували. Тобто одразу слід зайти до оформлення і тут уже починати працювати, да, з самим, самою діаграмою. Тобто, так як першого разу мені подобаються три де-моделі, то я їх і виберу. Далі можна, я не буду збільшувати до максимального розміру, так як потім я переведу її на окремий аркуш. Далі підписуємо заголовки діаграми і осей, згадуємо, що у нас там буде підпис, це продаж моніторів, тут кількість одиниць, а тут плазмові та кристалічні по вертикальній осі. Ну, тут, в принципі, вони вже нам так і є, але трошки треба поправити саме з назвами. Отже, заходжу до заголовків, дивлюся, що у мене є, це треба назву діаграми змінити. Це буде у нас тип моніторів. Ні, це продаж моніторів. Продаж моніторів. Центрую. Так. І далі обираю підпис горизонтальної осі. Згадуємо, що у нас там це кількість одиниць. Так, зроблю жирним. Обираю тепер, ну, вертикальну вісь я не буду редагувати, так як вона тут нормально у нас підписана. Можна просто прибрати назву вертикальної осі, тип монітора, який там зовсім не, мені не потрібен, його немає у зразку. Так, далі. Далі у нас залишилося підписати мітки даних, які ще ми не підписали, і легенду перенести на низ. Да? Тобто у нас тут воно знизу, по-моєму. Ні, легенди тут немає зовсім, це в першому варіанті вона була, тобто легенду треба взагалі прибрати. Тому, ну, дивіться, тут можна було б, звісно, сказати, що без легенди трошки незрозуміло, але зразок говорить про те, що вона тут не потрібна. Але я легенду перенесу на низ, так як без неї буде незрозуміло, що це за розшифровка кольорів стовпчиків самої таблиці. Ну, або гістограми. Отже, переходимо до легенди, обираємо розташування її унизу, нехай залишається. І е, нам ще потрібно виставити на, так, дивимося, що це в нас підписи, да, саме горизонтальна вісь. Можна показати її, щоб вона була. От, хай буде вже як є. І вертикальну вісь подивимося, що ми можемо тут зробити. Зворотній порядок я робити не буду. Сітки та позначки у нас буде горизонтальної осі. І обираємо, так, що у нас тут додаткові позначки, проміж, проміжні. Можна обирати, да, за своїм смаком, так як вам подобається. От, і е, дивитися, да, що ми тут маємо. Тобто саме сітки та позначки. І не забудьте, будь ласка, діаграму перемістити на власний аркуш. Тобто не забуваємо, що діаграма повинна бути на своєму власному аркуші. Ну, ось такі діаграми у нас вийшли. Перша діаграма – це у нас ось така стовпчаста діаграма. Прописані у нас тут і легенда внизу є, тобто виставлені саме назви. Так, вони мають трошки різницю із тими діаграмами, які є у зразку в табличці, але в нас вони зроблені саме не у Microsoft Excel, а це Google таблиці, вони мають трошки різний інтерфейс. Тому ось така різниця, але тут дотримані всі норми, тут зрозуміло, які квартали у нас приймають участь і які монітори продавалися, і непогано тут видно порівняння самих діаграм. До вам прикріплена робота, необхідно заготовка роботи, необхідно її доробити і натиснути кнопку «Здати».